46 стаття Конституції визначає, що прожитковий мінімум як соціальний стандарт повинен бути. Це соціальний стандарт, який передбачає мінімальний обсяг товарів і послуг, які для людини потрібні для того, щоб вижити фізично. І дійсно закон про прожитковий мінімум був прийнятий в 99-му ще році, і тоді він був більш-менш реальним і приближеним до реальності. Власне, до 2014 року, коли була велика криза, він був заморожений, і звідти він повністю відірвався від реального життя. І зараз у нас фактично є оцей номінальний прожитковий мінімум, який є в бюджеті, і є фактичний прожитковий мінімум, який рахує сама держава, який також не відповідає реаліям. Ну, скажімо, там одна демісезонна куртка дитині, підлітку на 3 роки передбачається цим мінімумом, або жінці дві сукні на 7 років, або, не знаю, одна подушка на 15 років. Да, тобто теж споживчий кошик цей, він не витримує ніякої критики, але навіть якщо говорити про цей споживчий кошик, то майже в три рази цей фактичний прожитковий мінімум більше, ніж той, який передбачений бюджетним кодексом, бюджетом на відповідний рік. І, власне, в чому проблема? Проблема в тому, що прожитковий мінімум у нас прив'язаний до 150 різноманітних виплат. І це не тільки соціальні виплати, це заробітні плати, утримання суддів, наприклад, прокурорських та інших професій, це штрафи, наприклад, це пенсії, безперечно, і це соціальні виплати. І це величезна проблема, коли ми з вами живемо фактично в двох реальностях. Ми імітуємо одну реальність.
Ну, тобто На папері є одне,
а інша реальність у нас в житті.